Казка про котика Мурчика і чарівний ліс. Жив був маленький котик на ім'я Мурчик. Він мав пухнасту сіру шубку, зелені очі та завжди був сповнений цікавості. Одного разу, гуляючи поблизу свого дому, Мурчик випадково натрапив на незнайому стежечку, що вела глибоко у ліс. Цей ліс був особливим, він називався чарівним лісом, і туди не кожен міг потрапити. Але Мурчик був не звичайним котиком, а дуже сміливим і добрим. Тому двері до чарівного лісу відкрилися перед ним. Коли Мурчик ступив на чарівну стежечку, він побачив, як дерева почали світитися м'яким теплим світлом, а листя тихенько шепотіло, ніби розповідало свої історії. Пташки, що співали на гілках, мали дзвінкі голоси і знали тисячу пісень. Кожна квіточка в лісі розцвітала, коли Мурчик проходив повз, випускаючи в повітря солодкий аромат. Мурчик ішов і захоплено дивився навколо, аж раптом почув тонкий голосок. «Мурчику, Мурчику, допоможи нам!» Котик озирнувся і побачив маленького зайчика, який заховався під великим листком. Зайчик був дуже сумний. «Що сталося, зайчику?» – запитав Мурчик. «Лісовий дух Зоряний зайчик викрав у нас чарівний кристал, який освітлює ліс уночі. Без нього ліс темніє, і всі ми боїмося темряви», – зі сльозами на очах розповів зайчик. Мурчик одразу вирішив допомогти. Він знав, що без кристала ліс не зможе світитися і буде зовсім іншим. Отже, Мурчик вирушив на пошуки зоряного зайчика. Подорож була нелегкою. Мурчик мав перетнути глибокий струмок, де жили пустотливі водяні духи, і пройти повз величезні кущі ожини, які стерегли колючі їжачки. Але котик був спритний і сміливий, тому всі перешкоди пройшов легко. Нарешті він дістався до маленької галявини, де побачив зоряного зайчика, що тримав кристал у лапках. Кристал випромінював неймовірне світло, яке відбивалося у великих очах зайчика. «Зоряний зайчику», – лагідно звернувся Мурчик, – «я знаю, що ти дуже любиш це світло, але без нього весь ліс зануриться в темряву. Давай повернемо кристал, щоб усі могли радіти його красі». Зоряний зайчик задумався. Він не був злим, просто не розумів, як важливо ділитися. Після довгої паузи він підняв голову і сказав: «Мурчику, ти правий. Я не хочу, щоб ліс був у темряві. Давай повернемо кристал разом».
Вони разом вирушили назад до серця лісу, де зайчик урочисто поклав кристал на місце. Ліс одразу наповнився світлом, яке було ще яскравішим, ніж раніше. Усі мешканці лісу радісно танцювали та співали, дякуючи Мурчику за його доброту і відвагу. З того часу котик Мурчик став почесним гостем чарівного лісу, і кожного разу, коли він приходив, ліс вітав його своїм магічним сяйвом та ароматами. І жив Мурчик довго і щасливо, знаючи, що справжня магія – це допомагати тим, хто цього потребує.